Привіт, друзі! У цьому уроці я хотів би поговорити з вами про формування множини у французькій мові. Я думаю, що ви вже знаєте, як формується множина у французькій мові, але сьогодні я хотів би поділитись з вами деякими секретами. Отже, основне правило формування множини у французькій мові. Слово в множині, тобто pluriel, дорівнює слову в однині, тобто singulier, плюс літера S. Тобто ми просто беремо слово в однині, додаємо літеру S, і у нас виходить множина. Давайте розглянемо декілька прикладів. І розглянемо ми ось такі слова. Що ми маємо? Ми маємо слово un livre, тобто книга. Це слово в однині, про що у нас свідчить артикль, який позначає однину, артикль чоловічого роду, і слово livre, ось так воно пишеться, це книга. А в множині, як бачите, ми просто додали літеру S і маємо книги. Зауважу, що літера S на кінці не читається. Тобто livre – однина, livres – множина. Але ми пишемо цю літеру і, звичайно, що ми маємо інший артикль, тобто артикль, який позначає множину. Un livre – книга, des livres – книги. Подібний приклад. Une voiture. Une voiture – це машина, одна машина. Додали літеру S, отримали множину, і у нас вийшло des voitures, тобто машини, їх багато. Друзі, це загальне правило, але є і інші. І сьогодні я хочу з вами поділитись одним з секретів. А секрет цей стосується наступних слів і наступних нюансів. Дивіться, якщо слово в однині вже закінчується на літеру S, або на літеру X, або на літеру Z, то в множині, тобто плюр'єль, воно не змінюється. Слово так і буде закінчуватись або на літеру S, або на літеру X, або на літеру Z. Повторю ще раз. Слова, які в однині закінчуються на літери S, X, Z, не змінюють свою форму в множині і залишаються такими, як і були в однині. Тільки артиклі змінюються. Давайте розглянемо приклади. До прикладу, ми візьмемо такі слова. Отже, що ми маємо? Ми маємо декілька слів в однині.
Un cas – це випадок. Як бачите, дане слово закінчується на літеру S. В множині воно не буде змінюватися. Давайте до наступного слова перейдемо, і я вам покажу, як воно буде виглядати в множині. Un choix – це вибір, і дане слово закінчується на X, і un gaz – дане слово закінчується на літеру Z, і, як ви розумієте, воно перекладається як газ. Отже, друзі, що ми будемо мати в множині? А в множині зміниться лише артикль, тобто замість un ми візьмемо, наприклад, des, а самі слова cas, choix, gaz не зміняться. Давайте побачимо, як це буде виглядати. А виглядати, друзі, це буде ось таким чином. Як бачите, ми змінили лише артикль. І у нас є артикль des, який позначає множину des, des. А самі слова cas, choix, gaz не змінились. Чому, друзі? Тому що є правило, яке я повторю ще раз, а ви разом зі мною. А тому, що слова, які закінчуються на літери S, на літеру X, на літеру Z у французькій мові при формуванні множині не змінюються, і у нас залишається слово, як писалося в однині, з літерами S, X і Z у кінці. Отже, ми маємо un cas – випадок, des cas – випадки, un choix – вибір, des choix – вибори. І un gaz – газ, des gaz – гази. Ось таким секретом, друзі, я з вами поділився сьогодні. Надіюсь, що ви все запам'ятали. Напишіть в коментарях до цього відео, чи все вам було зрозуміло, і обов'язково, обов'язково вивчіть це правило і використовуйте його на практиці. Не додавайте до слів, які закінчуються на S, X, Z, літеру S чи будь-яку іншу літеру у множині. Ці слова є самодостатніми і вони не змінюються. Далі буде цікавіше. Вивчайте французьку з нами. До зустрічі в наступному уроці.